Вже сказали, я дійсно був заступником міського голови три, три, тричі. От, і всього після двадцяти років державної служби я став, скажімо, представником науки. Зараз я очолюю кафедру екології та охорони навколишнього охорони здоров'я Західноукраїнського національного університету. Мій е, теперішній професійний інтерес – це в більшості водна політика, це е, кліматологія і це, власне, ті речі, які пов'язані з імплементацією екологічної політики Європейського Союзу в Україні. Сам в цьому році став стейкхолдером ООН по водній конференції, яка відбувалася двадцятого березня, двадцятого-двадцять другого березня в Нью-Йорку, тому по водній, по водній політиці можу говорити дуже, дуже довго, тому і уточнив, скільки в мене є часу. Скажу так, що Тарас Володимирович вплинув і на моє життя, тому що екологію я, власне, відкривав разом з ним. Екологію, коли ми вперше зайнялися Тернопільським ставом, вперше за багато десятиліть, коли почали досліджувати його і описувати все-таки моделі його розвитку і очищення і так далі. І далі, коли ми почали шукати кореляції, реальні кореляції між здоров'ям дітей, наших в першу чергу, це учні, були тоді шкіл, шкіл, між зовнішніми умовами їхнього проживання, тою водою, яку, яку вони використовують чи споживають, і таке інше. Тому, дійсно, ми пройшли дуже такі цікаві роки і, можливо, ви своєю енергією і своїми ідеями спонукали мене до того, щоб піти глибше. Закінчив медичний університет, закінчив педагогічний університет по екології і зараз можу себе вже причисляти до кола екологів. Знаю, що тут дуже багато екологів, що ми можемо про це дуже багато говорити. Знаю особисто п'ятдесят три визначення, що таке екологія, тому в кожного може бути на це своя думка. Але скажу так, що дуже важливо, що казав Тарас Володимирович, це, власне, про нетворкінг. Це те, в чому заключається сила екологічних перетворень в, в Україні в тому числі. Зараз ви знаєте, хто слідкує за законодавством, буквально через місяць вступає в силу новий закон про управління відходами, так, сьомого липня, а ще через місяць вступає новий закон про водо, водоочистку, водовідведення та очистку стічних вод. Це виклик, це катастрофа для всіх комунальних підприємств і муніципалітетів України, тому що там є жорсткі умови, на які вони мають все-таки вийти з модернізацією свого, свого, свого обладнання, устаткування, яке вони використовують і таке інше. Це є виклик. Це тільки два таких елемента в великій системі законів, які впроваджуються в Україні і або імплементуються, і то не обов'язково за участі міністерства. Тут якби велика, велике питання до Міністерства довкілля, тому що, ну, особисто я вважаю, що міністр, ну, ми сподіваємося, що міністр буде замінено і на більш мотивовану людину. Чому я про це можу впевнено говорити? Тому що стикався не раз, і не два, і не три рази з тим, що міністерство, на жаль, не є таке мотивоване, як екологічна спільнота.
Екологічні закони пише не міністерство, а пишуть експерти Європейської комісії, екологи незалежні і так далі. Ну, нема необхідного діалогу. Тому для мене екологія – це не просто посидіти, поговорити, це є реальна розмова з муніципалітетами, з підприємствами, от, наприклад, молочної галузі. Що ми будемо з ними робити після вступу в силу, наприклад, цих законів? Їх треба буде всіх закрити. Вони всі не готові. От якщо говорити про, про Україну, особисто знаю дуже керівників підприємств, власників підприємств, ну, фактично ніхто не готовий. Є, звичайно, великі корпорації, не буду називати хто, які, наприклад, водну стратегію сформували скорше, ніж держава України. Але вони мають ресурс, вони мають мотивацію, мають то мислення екологічне, про яке також було сказано. І тут ми для того, щоб цим екологічним мисленням поділитися, тому що, ну, насправді надія на, на розвиток цієї мотивації екологічного мислення, вона, ну, доволі невисока. Зразу вам поясню свою думку і думку керівників громад, з якими я працюю. Розумієте, кожен керівник громади спирається на соціологічні дослідження. І коли я також був керівником, ми оцінювали приблизно вразливість нашого, нашої громади до екологічної проблематики. Скільки відсотків, як ви думаєте, відреагували на екологічну проблему? Ну скільки? Ну, десять? Скільки? До п'яти. Тобто до п'яти. І в цілому я хочу сказати, що навіть в таких містах, як Запоріжжя, ця, цей відсоток не піднімається вище там п'ятнадцяти відсотків. Тобто в Україні панує екологічний нігілізм. Тобто нема жодного розуміння, що таке екологія, що таке, що, що, куди ми маємо рухатися і таке інше. Не зможе державна політика, державна якась стратегія це вирішити питання, тому тут якби є питання мережування, нетворкінг, це екологічне, екологічне таке народництво, щоб людям пояснити, що екологія – це ваше здоров'я, це ваше життя і ваше, ну, як без пафосу майбутнє. Тернопіль став першим, який вписав стратегію свого розвитку питання якості життя. І це я також не, не скажу, що це також якийсь пафос. Ми загострили увагу, поставили певний акцент на те, на що треба звертати в першу чергу. Не на економіку, не на соціалку, а на здоров'я, на життя, на ті умови, в яких людина може жити або не буде жити. Я трохи такий, напевно, все-таки гнітучий трошки фон вам створив, але скажу, що є, є такі все по громадам, по містам, по областям, по регіонам, які все-таки розуміють і підтримують ідеї і розвивають свої проекти. Таких родзинок не є багато, але вони є. Одна з них – це Тарас Володимирович, який не тільки говорить про проблематику, так як я сьогодні, певно, трошки так захмарив, трохи таке екологічне чисте небо, насправді, ну, не весело. А ось, але й показує, куди треба рухатися і як треба мислити. Тому відштовхуємося від е, все-таки зв'язку е, проблематики з здоров'ям людини. Людина, в першу чергу, вона, напевно, оцінить краще загрозу для свого здоров'я і життя, ніж якісь нові стандарти по питьовій воді, чи нові стандарти по відходам, чи нові стандарти по викидам в атмосферу повітря і так далі. Імплементація, ще раз скажу, мав розмову неодноразово з різними керівниками різних рівнів, я говорю про державу, і скажу, що поки що екологічна політика – це якесь формальне відображення екологічних вимог угоди АСС Україна Є С. Все. І для того, щоб ця, власне, політика впровадилася, якщо вона укорінилася, щоб вона дійсно набула якоїсь, якихось реальних форм, вона має дійти до базового рівня, до людської свідомості, до тих самих мерів, перів, голів муніципалітетів і так далі. Їм треба пояснити. Отаке. Друзі, я е, хочу якби, підтримати ініціативу Тараса Володимировича. Дякую, що зібрав таке коло, цікаве. Свідомо вкинув таку е, трохи трагічну ноту в наше спілкування для того, щоб, можливо, почути від вас відповідь на ті питання, які мене самого особисто як еколога дуже турбують. Дякую.
Дякую.